Вітаю, з вами майданчик AutoPOINT. В продажу Renault Kangoo дві тисячі десятого року. Червоний красивий колір. Отже, по технічному стану. три з половиною тисячі кілометрів тому заміна повного комплекту ГРМ, е, заміна ременю, е, компресора кондиціонера, заміна помпи і заміна ременю генератора. Є підкрашені елементи, але це не суттєво. Ось. Якщо ви справжній дід, я думаю, вам ця тачка зайде. На ній чисто кудись ганяти по селам, на дачі. Ну або якщо ви не дід, якщо вам такі тачки подобаються, я думаю, тим більше в такому червоному кольорі вона точно буде привертати увагу. По салончику. Салон в дуже гарному стані, як ви бачите. Це водійське, це пасажирське. Руль в прекрасному стані. сто вісімдесят одна тисяча кілометрів пробіг у цього автомобіля. Ну і по стану видно, що так воно і є. Задній ряд. Тут всі, всі ваші бабки вмістяться, і бабки в плані гроші, і бабки в плані бабки. Тому що на такій машині саме те їздити в село або на дачу, як я вже сказав. Багажне відділення. Саме тут ви будете перевозити картоплю або розсаду, або, не знаю, когось іще. Це вже <laughs> не до нас питання. Але, як ви бачите, місця тут дуже багато, тому багажне відділення супер. Є така шторка, яка складається. По багажнику все. Кліренс. Машина дуже висока, в принципі, проїхати можна де завгодно. Стоїть майже нова зимня гума, в дуже гарному стані. Ціна на машинку сім триста, звертайтесь.